Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку в Харківській області у сфері цивільного захисту за тиждень з 1 по 7 липня. Підрозділи Харківського гарнізону Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснили 258 виїздів за сигналом тривога, із них на гасіння пожеж 175 разів, на пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, 36 разів. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт врятовано з-під завалу 2 людини. На пожежах нам вдалося врятувати 4 людини, ще 16 людей було евакуйовано з небезпечних зон. На жаль, маємо один випадок загибелі людей на пожежі. За тиждень у природних екосистемах виникло 103 пожежі, із них 18 – це лісові. Для надання допомоги населенню було здійснено 20 виїздів. Щодо розмінування. На Харківщині наразі працює 38 піротехнічних розрахунків зведеного загону Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це 204 сапери, 93 одиниці техніки, в тому числі 13 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 263 залучення, при цьому було знешкоджено 431 ворожий боєприпас. А всього з початку війни піротехніки обстежили 7433 гектара території, з них 397 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 2082 гектара сільхозугідь, близько 4 тисяч кілометрів лінійних мереж, 61 об'єкт та 4572 домогосподарства. Загалом виявлено та знешкоджено піротехнічними підрозділами ДСНС 96 486 вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося три випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. При цьому постраждала одна особа і загинула 5 осіб. 2 липня поблизу села Мосьпанова Чугуївського району стався підрив вантажного автомобіля з напівпричепом. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. 6 липня у місті Вовчанськ внаслідок наїзду автомобіля на невідомий вибухонебезпечний предмет постраждала 58-річна жінка. Поранену жінку працівниками Національної поліції було доставлено до населеного пункту Старий Салтів та передано бригаді екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. 7 липня близько 17 години на ґрунтовій дорозі у лісі неподалік села Циркуни Харківського району, ймовірно, на протитанковій міні підірвався легковий цивільний автомобіль, в якому попередньо було 6 людей, у тому числі 2 дитини. Наразі виявлені фрагменти тіл 5 загиблих осіб. Тривають слідчі дії та ідентифікація тіл загиблих.
Хочу звернутися до всіх мешканців Харківської області з проханням чітко дотримуватися вимог мінної безпеки. Особливо це стосується деокупованих територій та населених пунктах, на території яких велися інтенсивні бойові дії. Не відвідуйте кладовища, ліси, лісосмуги, поля, водойми, інші відкриті простори. Ці території зараз сильно забруднені вибухонебезпечними предметами, боєприпасами, що не розірвалися, протипіхотними та протитанковими мінами. У разі виявлення підозрілих предметів або вибухівка, прохання негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж, які пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня рятувальники Харківщини загасили 36 таких пожеж. Пожежі виникали у приватному секторі, природних екосистемах, об'єктах торгівлі, цивільної інфраструктури. 3 липня ворог завдав удару по селищу Борова Ізюмського району. Там за різними адресами сталося загорання у торгівельному павільйоні, приватному житловому будинку, господарських спорудах. На загальній площі 120 метрів квадратних постраждало двоє осіб. Цього ж дня російські загарбники скинули керовані авіабомби на село Руська Лозова Харківського району. Вибухи спричинили значні руйнування у приватному секторі, пожежі у двох будинках та трьох господарських спорудах. Поранено три цивільні особи. Загальна площадь пожеж склала 320 метрів квадратних. І також 3 липня російська авіація ударила по житловому сектору Київського району Харкова. Руйнації та пошкодження зазнали приватні будинки. З-під завалів одного з них силами ДСНС врятовано восьмирічну дитину, хлопчика, який отримав поранення. Крім того, рятувальники допомогли вивільнити заблоковану у власній оселі літню жінку, яка не могла самостійно пересуватися. За іншою адресою детонація ворожих авіабомб спричинила пожежу на відкритій території. Там горіла суха трава на площі 1 гектар. На місці ворожих обстрілів працювало 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 53 рятувальника, психологи ДСНС. І внаслідок цього обстрілу постраждало 14 осіб, з них двоє дітей. 4 липня рятувальники ліквідували наслідки обстрілу у селі Глушківка Куп'янського району. Було зруйновано 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди, 10 осель та інші будівлі пошкоджені. У 4 зруйнованих будинках сталися пожежі на загальній площаді 220 метрів квадратних. Троє осіб зазнали поранень. Того ж дня ворог вкотре обстріляв місто Куп'янськ. Внаслідок влучання одного з боєприпасів сталася повна руйнація і пожежа у приватному будинку на лівому березі річки Оскіл. На час прибуття рятувальника площа горіння конструктивних залишків зруйнованої оселі склала 50 метрів квадратних, постраждалих не було. Крім того, ворог завдав масованих ударів по приватному сектору та цивільній інфраструктурі населених пунктів Вовчанської громади Чугуївського району. У селі Лосівка в результаті обстрілу зазнали пошкоджень приватні житлові будинки та господарчі споруди. Сталося декілька осередків пожеж. Горіли три приватних забудови на загальній площі 210 метрів квадратних, трава, очерет на площі 1,5 гектари. В результаті обстрілу одна особа загинула. І сьогодні опівночі у Харкові внаслідок ворожого обстрілу зайнявся дах приватного будинку. Поранень дістали дві людини. На час прибуття рятувальників ДСНС площа пожежі склала 80 метрів квадратних, і вогонь вдалося приборкати протягом 2 годин. Говорячи про пожежі в результаті ворожих обстрілів, хочу окремо відзначити пожежі, які сталися на хлібних полях Харківщини. Ну, завжди продовольча безпека була пріоритетом державним, пріоритетом Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У нас до повномасштабного вторгнення будь-який факт горіння хлібу на корінні – це був резонанс. Від певної площаді це були класифіковані надзвичайні події. Так от у нас лише за цей тиждень було 5 фактів горіння хліба на корінні. Знищено понад 75 гектарів пшениці. Події сталися у Богодуховському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївських районах Харківської області. Як ми бачимо, ворог не полишає спроб знищити майбутній урожай, але попри це співробітниками ДСНС вдалося врятувати від вогню біля 370 гектарів збіжжя. Щодо виїздів, не пов'язаних з ворожими обстрілами. 5 липня в приміщенні каналізаційно-насосної станції, що у селищі Пісочин, виявили тіла двох загиблих. Це чоловік 1960 року народження та жінка 1970-го. За попередніми даними, вони загинули внаслідок отруєння парами шкідливих газів. Також постраждало дві жінки, вони отримали гостру реакцію на стрес. Співробітники ДСНС вилучили загиблих з приміщення насосної станції і групою радіаційної, хімічної та бактеріологічної захисту ДСНС зафіксовано перевищення гранично допустимої концентрації отруюючих речовин у повітрі у декілька разів. Правоохоронними органами проводяться слідчі дії щодо з'ясування обставин цієї події. Пожежі в екосистемах. За тиждень у природних екосистемах виникло 103 пожежі, з них 18 лісових. Ви бачите, що кількість пожеж у нас кожного тижня зростає на відкритих територіях. Тому звертаю увагу мешканців Харківської області на високу пожежну небезпеку в лісах. Крім того, до неї додається висока мінна небезпека, ворожі обстріли, що створюють додаткові перешкоди для гасіння пожеж, тому відвідування лісів наразі вкрай небезпечне.
Пожежі в екосистемах виникають в тому числі через порушення громадянами вимог пожежної безпеки, навмисне спалювання сухої трави, сміття, і при цьому збільшується ймовірність поширення вогню на лісові ділянки. Щодо загибелі людей на водних об'єктах, дуже сумна і хвилююча статистика. Протягом тижня трапилося 6 випадків загибелі людей на водних об'єктах. Це 1 липня нещасний випадок у водоймі біля села Велика Шапківка Куп'янського району потонув чоловік 1965 року народження. Його тіло було виявлено наступного дня. 3 липня на ставку у селі Олександрівське Кегичівської громади було вилучено тіло жінки 1947 року народження, яка потонула напередодні. Тіло достали з води місцеві мешканці. 3 липня нещасний випадок трапився на річці Сіверський Донець між селом Завгороднє та селом Петрівське Балаклійської громади. Під час купання у воді зник 9-річний хлопчик. Ймовірно, його віднесла течія. До пошукових робіт залучені водолази Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування ДСНС України та обласна комунальна аварійна рятувальна водолазна служба. На даний момент пошуки тривають. 4 липня в озері Зеленка, що у Слобідському районі Харкова, співробітники Національної поліції вилучили з води тіло чоловіка 1987 року народження, який потонув напередодні. Також 4 липня ще один нещасний випадок трапився у кар'єрі «Дружба» у місті Харкові. Там потонув чоловік 1990 року народження. Наступного дня водолази обласної комунальної аварійно рятувальної водолазної служби підняли тіло загиблого на поверхню. 5 липня нещасний випадок трапився на ставку біля села Попівка Наталінської громади. Потонув чоловік 1974 року народження. Тіло дістали з води місцеві мешканці. 7 липня на річці Сіверський Донець у селищі Печеніги Чугуївського району рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка 2001 року народження. Загалом з 1 червня за цей місяць на Харківщині зафіксовано 16 випадків загибелі людей на водних об'єктах. Із них, на жаль, загинуло при купанні 3 дитини. Тому в першу чергу звертаюся до батьків. Не залишайте своїх дітей наодинці біля води. За безпеку дітей під час відпочинку на водних об'єктах перед законом і власною совістю в першу чергу відповідаєте саме ви.
І нагадую, що Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. І рішеннями комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Харківської області і міста Харкова наразі купання в області, в Харківській і в місті Харкові заборонено. Дякую за увагу.